Блаженні ті, що слухають Боже Слово і зберігають його. Саме такими словами звертається до тебе сьогодні Христос. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Якщо хочеш вибрати в своєму житті кращу частку, навчися слухати Боже Слово, зберігати його. Саме так сказав Христос у відповідь Марті, яка докорила про те, що Марія слухає Його Слово. Каже Христос, що ти клопочешся, Марто, про багато, але потрібно одне. В нашому житті є насправді багато клопотів, і вони не можуть не існувати. Але те, що нам потрібно, те, що необхідно, є одне – слухати Боже Слово і зберігати його. Сьогодні ми святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці, тої, котра навчилася це робити – слухати Боже Слово і зберігати його. Марія настільки прийняла своє Боже Слово у своє серце, що воно стало в ній тілом. Марія погодила усе своє життя з Божим Словом і була тою, яку Господь вберіг від гріха, і яка свою волю до гріха також ніколи не скерувала. Марії не було прекрасне і солодке життя. Вона проживала життя, таке життя, як проживає кожна дівчина, кожна жінка. Але вона в цьому житті змогла вберегти собі цей статус Божої Матері, цю ласку Божої Матері, яку Господь їй дав. Пам'ятай, що ти теж в цьому житті маєш певний статус, ти маєш статус Божої дитини. Мало того, це твоя мама, Богородиця, якою сьогодні святкуємо Успіння, тому що під хрестом Христос передав своїй матері всіх людей. Сьогодні, дивлячись на Богородицю, подумай, наскільки ти наповнюєшся Божим Словом, наскільки ти вмієш це Боже Слово проживати в своєму житті. Тому що ми можемо багато читати, слухати Слово Боже, але найважливіше, що маємо зробити – жити ним. І цього навчися в Богородиці.